Всім привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі. І так, що в мене зв'язалось? Подивіться, я вже давно хотіла вам показати цю жилетку. Все ніяк не доходили руки, якщо чесно. Зв'язалась у мене така жилетка Райдера для сина. Він попросив, дитина то святе, правильно, відмовляти ми йому не можемо. Тут на замочку, на молнії, значить, з яких, зараз розкажу я вам більш ретельно, з якої пряжі я в'язала і саме як я в'язала. Тут навіть з карманами, бачите, що ви думали? Так собі? Ні, не так собі, да. Тут з карманами. Ось така у нас жилетка. І, правда, замочок я взяла, він у мене вже БУ був. І то добре, що колись, не пам'ятаю навіть, з чого я його розпорола, випорола і залишила, не викинула. То добре, бо, бо довелося би їхати в магазин. От. Ось така жилетка. Ось я зараз покажу вам фотографію. Правда, одна така фотографія, і не то не в дуже гарній якості, правда, але ну, вже як є поки що. Так, це я все в'язала з пряжі Вівчарі. <clears throat> Пряжа в мене була абсолютно різна, просто підібрана по кольору. Це в мене Вівчарі коттонель чотириста, це в мене Вівчарі коттонель вісімсот і це в мене етнокотон. Етнокотон я в'язала в дві ниточки. Цю жовту я в'язала в одну ниточку коттонель вісімсот. І коттонель чотириста теж в'язала в одну ниточку, це і так, в принципі, зрозуміло. І я навмисно так зробила, щоб у мене резинка була трошки товща. Бачите, по фактурності. Ось отак, резинка у мене товща. Тут на рукавах вона взагалі двійна. Тобто я спочатку пров'язала, а потім загорнула її і тут підшила з цього боку, з цієї сторони вже, з виворітної. І на горловині теж. Теж вона двійна. Бачите? Також. І я вам зараз хочу показати оцей основний саме узор, яким я в'язала. Він дуже цікавий, дуже якби фактурний такий, да, може підійти для багато чого. Можете його використовувати. Так, дивіться, в'язалася ця жилеточка в мене. Якщо комусь е, знадобиться, то я зараз розкажу. Е, знизу до гори починала я в'язати з резинки. В'язала я спочатку резинку. Ця резинка в'яжеться сполучними стовпчиками за задню стінку петлі. Якщо раптом ви не вмієте в'язати таку резинку, напишіть, будь ласка, коментарі, я обов'язково дам відео. Просто, може, трошки розлож... розлоге відео дам і, можливо, покажу вам тоді не одну резинку, а декілька видів, які в'яжуться гачком. Е, так, потім, е, потім я приєднала вже цю ниточку, так, в першому тут рядочку. Бачите, тут іде одна петля, це один ряд резинки. Тобто резинка у нас в'яжеться отак. Ми в'яжемо поперек її. Потім ми її, коли вже пров'язали резинку, під'єднуємо цю ниточку, ниточку під'єднуємо цю в кожен ряд, пров'язуємо стовпчик. Бачите? Стовпчик, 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 стовпчик. Оце один ряд, оце другий ряд. Оце рядочок і оце рядочок. І оце в кожний рядочок у мене було по одному стовпчику. Потім трошки пров'язала для того, щоб робити кармани, тобто для того, щоб зробити тут отвір, щоб туди ручка заходила. Я в'язала вже тут поступово. Тут спочатку в'яжеться, наприклад, ця половинка, і в кожному ряду я робила зменшення на одну петлю, скос, щоб був такий скос. Потім пров'язала певну кількість рядів, переходжу сюди, на цю сторону, тобто спинка і друга оця половинка. Тут, бачите, тут воно потім уже приєднувалось, і я дов'язувала, я просто зробила шаблон кармана, і по шаблону я потім уже дов'язувала з цієї сторони. Резинку я в'язала окремо, а потім її пришивала. Чому я так робила на карманах саме? Для того, щоб коли ви будете в'язати резинку, просто коли ви будете тут під'єднувати кожен раз, то ви будете, у вас на, <clears throat> буде, виходить, весь виріб, він вниз буде, ну, тягнути, так? І для того, щоб не розтягнулася взагалі ця кишеня, то я зробила так. Я спочатку пров'язала резинку, а потім я її просто пришила. Ну, мені так було легше, хоча, в принципі, можна, звісно, що і так зробити. Так, потім під'єднала тут ниточку, тобто по спинці і до цієї сторони воно в'язалося так само, тільки трішки в зворотньому напрямку. Тобто тут я робила збільшення, тут я робила зменшення, тут я робила збільшення на одну петлю в кожному ряду. Для, знову-таки, для однакових оцих скосів. Потім перейшла сюди і тут так само робила з цієї сторони вже зменшення, а потім продовжила вже в'язати далі, так як потрібно. Ось дійшла тут до пройми, зміряла дитину обхват грудей, підрахувала, скільки петель мені треба убрати, зменшити на них. Я зменшила на них на цю кількість. І далі я вже в'язала, виходить, передні пілочки і спинку вже окремо. Тобто тут ми все в'язали разом, тут у нас збоку у нас швів немає. А потім ми вже в'язали, я вже в'язала, тобто, да, окремо спочатку одну пілочку, потім другу пілочку, потім спинку пров'язала. Тут так само пустила цю жовту полосочку, пров'язала. Тут я робила скоси плечові, трошки зменшила тут кількість петель, саме да, для того, щоб був тут такий скос. Ну і е, по горловині, звісно, що теж робила тут уже зменшення. Так, цю емблему ми роб... я зробила потім з фетра. Мені здалося, що так буде краще, ніж її вив'язувати. І взагалі не заморочувалася вже з цією лапкою, просто зробила з фетра, вирізала, наклеїла і все чудово, все прекрасно просто. Молнію я потім вшивала вручну. Ось отак. Шила. Ну і, в принципі, все. Потім, да, потім зв'язала резинки. Тут, бачите, тут у мене трошки менше петелек, а потім я їх збільшувала. Збільшувала я з кожної сторони. Тобто вона у мене була оця резинка розгорнута, да, я її потім підшила. От в розгорнутому вигляді, коли я в'язала, я робила збільшення з однієї сторони, з цієї і з цієї сторони. Тобто, щоб вона була однакова, щоб вона коли завернулася, то, звісно, що щоб вона виглядала однаково. Вот. Ну і ось так. Тепер давайте я вам покажу зараз цей основний узор, який ви можете використовувати. Він дуже класний. З нього дуже чудові получаються кардигани, светри і все решта. Ну, узор просто супер, я його дуже сильно люблю. Показувати я вам буду з цієї пряжі. І гачок взяла чотири. Чому не з червоною? Тому що червону все ж таки трошки поганенько буде видно на, через камеру, а блакитна якраз буде саме то, ви гарно все побачите. Так що давайте я зараз прибираю вже цю жилетку. Думаю, що ви її побачили, оцінили, зрозуміли. І зараз покажу вам узор. Так, ось ми з вами ближче вже.
Буде нормально видно. Так, набираю я ланцюжок з повітряних петель. Тут немає рапорта, рапорт одна петля. Ну, тобто, тут можна набирати е, ту кількість повітряних петель, ну, наскільки вам потрібно. Так, ну нехай буде так. Я думаю, що цього буде достатньо, в принципі. Так, дивіться, роблю накид і перший стовпчик, як ми в'яжемо? Ну, перший і всі решта, так? Беру за одну напівпетлю. Дивіться, я протягую і я відразу протягую через накид цю петлю. Потім пров'язую решту. Давайте ще раз. Зробили ми накид, ввели гачок і пров'язуємо, як ми в'яжемо е, сполучний стовпчик, пров'язуємо зразу ми накид, протягуємо гачок через нього. Ну, не зовсім як сполучний стовпчик, просто що відразу ми через накид цей протягуємо, так? А потім решту петель, що є на гачку. Знову зробили накид, ввели гачок, ось о наша петля, і ми її відразу протягуємо через накид. І решту петель. Ось, в принципі, вам і весь узор. Він в'яжеться дуже легко. Не можу, звичайно, що сказати, що дуже швидко. Ви можете тут або отак притримувати пальчиком для зручності, або можете розвертати е, цю е, гачок, головку саму гачка, да, щоб вона дивилась в іншу сторону, і тоді протягувати, бо так воно трошки складнувато буде. Або тут пальчиком притримуємо, або ось так перевертаємо гачок сам. Можна і так, і так. Як вам зручніше, то просто треба ручку трошки набити, трошки пров'язати пару рядочків, і ви самі зрозумієте. Я колись в'язала кардиган з цього узору. Потім я в'язала колись малому також светрика. І от чомусь він мені приглянувся, бо дитина попросила жилетку Райдера. Так що у кого є хлопці, візьміть собі на замітку.
Що це прикольно таке можна зв'язати, причому, що ви можете також пошукати, от як я, да, я не брала спеціальну якусь пряжу, не підбирала, я просто повибирала ті кольори, які в мене вже були, вони вже були в мене початі, ці мотки, і просто зв'язала. Мені головне, щоб було, щоб червоного трохи було, щоб, бо її йде саме більше. А жовта, то жовта взагалі там один рядочок чи два пров'язати можна, і все. І, ну, і так само блакитна, да, тільки на резинку. Рахуйте, що йде. Так, пров'язали ми один ряд, давайте наступний. Роблю я дві повітряні петлі підйому, розвертаюсь на наступний рядочок, беру за всю верхівочку, бачите, накид я вже зробила, автоматично причому. Беру за всю верхівочку, правда, ниточка не дуже, бо вона з багатьох ниточок, зі слоїв таких. І от саме найскладніше в'язати перший стовпчик. Тут давайте отак притримуємо, отак. Ось я вже трошки пров'язала. Бачите, який він виходить. Досить такий фактурний, він такий прикольний, класний узор. Він мені дуже подобається. Він буде пасувати, пасувати багатьом речам, тобто багато чого можна з нього зв'язати. Він дуже такий красивенний, можна так сказати. Так що, друзі, ще раз покажу вам так. А, ну тут уже камера зблизька, так. Що отак от трошки покажу вам іще, заради чого я вам сьогодні це все показую, розказую. Так, це е, у кого, всі, у кого діти є, ті знають щенячий патруль. Так що, будь ласка, давайте будемо втілювати мрії наших дітей в реальність. Якщо вони хочуть, значить треба зробити. Мама хочу, сина на. Все. Так що давайте на все добре, бережіть себе і своїх близьких та рідних, і дітей. І па-па, до нових зустрічей!